Ну що, дамо другий шанс цьому цепові. Хороший каляний цеп. До речі, китайський. А фірма, якщо ви, може, хто в коментарях напише, якої фірми такі цепи можуть бути. Не пластмасовий. Все, бачите? Отак воно розсоєдиняється. Такі кусочки. А тепер шаг у нас це йде 3 восьмих піко. Закльопочку обов'язково провіряємо. Чому? Тому що є цепи різні, дивіться. Бачили? Вам ближче покажу. Він сюди не садиться. От в чому. Чому треба провіряти. Тобто закльопки є під отвір 3,8 і під отвір 4. А зараз <clears throat> йдемо шукати, повинен бути 3,8. Опа. Бачите, да? Вроді би якась ерунда. То треба знати, що навіть цепи шаг одинаковий, закльопки різні. Тому що є ще нюанси по отворах. Так, правий зуб у нас є, лівий у нас відсутній. Ну, ось він, новенький. І так, це вже зуб від другої фірми цепа. Що ми робимо? Розвертаємо тепер станочок. Він не закреплений. Це я чисто для того, щоб показати. Ставимо сюди. Стороною. Бачите, як все цвірінькає. Вставляємо.
Дожимаємо і завальцовуємо. Да, до речі, якщо хтось замітив, два попідряд зуба. Хтось скаже, що я неправильно склав. Правильно все складено, тому що це штіль МС-180. Там 25 зубів і по-любому два попідряд буде з одної сторони. Є одна сторона і є друга сторона. Все розвальцовано, і цеп може далі працювати. Єдине, що треба перезаточити цей зуб, зробити його чуть-чуть коротшим, щоб він досягав розміру цих зубів, що вже є, щоб він один сильно не гристився. Це обов'язково. Все, на цьому все. Всім пока.